Дорогі браті і сестри, в цьому році Україна відзначає 25-ліття своєї незалежності, своєї державності. Від імені Української православної церкви Київського патріархату я вітаю всіх вас із цією знаменною датою. Україна святкує 25-ліття в умовах необ'явленої війни Росії проти України. В цих умовах для всього українського народу саме важливо зберегти нашу українську державу вільною, свобідною і незалежною. І ми це зробимо, тому що наш український народ ніколи не віддасть свою землю чужинцям. У нас ідуть зараз реформи, боротьба з корупцією, і надіємось, що з Божою допомогою ми подолаємо цей наш недолік, наш гріх і наше зло. І Українська православна церква, я думаю, всі українські церкви моляться, щоб в Україні наступив мир, щоб Україна зберегла свою державність, подолала всі проблеми всередині України і щоб наш народ жив в благополуччі, у мирі і злагоді. Закликаю на всіх вам Боже благословення і молимось, щоб Господь послав нам найшвидше мир на нашу українську землю.